І так просто не йде. Таке відчуття, що я його волочу сугубо по дну. Так розпочинається ранок в спінінгіста. Значить, на вулиці мінус 8. Я йду бросати спінінгом. <clears throat> Вода холодна, вже починає де-не-де, що-не що, замерзати. Там, де тихо, спокійно, але основна частина води відкрита. Тому йдемо пробувати ловити судака. Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку половити, попробувати упіймати судака. А там що вийде, може і окуня ще всадимо. І так, приїхав я з ранку, кидав, кидав, кидав нуль, а потім пішов помалу результат. На вулиці зранку було мінус 8, силікон допомагає, чесно кажучи. Але тоді, коли ти вдома його попшикав, щоб шнур напитався, тоді він так не замерзає. Ну що ж, будемо пробувати ловити. Так як у нас з вами судак знаходиться досить таки далеко, треба нам 3-метрову палку. У мене буде Azura Sawada XP з ростом 2,99, тестом 8,28. Картушечка Fortran 4000 і шнурочок 0,8 по японській класифікації з розривом до 8 кг. Як бачите, у мене вже отут одіта лижа. Прикупив я собі лижу, попробувати, що це таке, і попробувати на неї упіймати. А також будемо пробувати ловити на грушку пулю. І так, друзі, ну що ж, поїхали пробувати ловити. Гай-ла-ла. Фух, коротше, <clears throat> прокидався я трохи отам далі гораздо. І так вийшло, що я дійшов до цієї точки. Ну, тут вітер більш, так мовити, боковий, але все ж таки Савада XP в 3 метра зроста робить свою справу. Чому я так кажу? Дивіться, результат. Фух, ось вам і результат. Перший судак є у мене. От така штука. От, взяв. І хто там мені розказував, що не клює в таку холодну пору судак. От, можна вже со льда, типа, этот, як воно називається, балансіром або щось в цьому роді. Ні. Судак бере і клює навіть в таку погоду. Головне підібрати вагу і приманку. Тому поїхали ловити далі. Да, і саме цікаве, що забув сказати, судак взяв на повному виліті шнура. А у мене, коротше, це треш. Не знаю, що я підхопив, але щось крепке. О, я буду сподіватися, що це досить таки огромний судак. І він йде в оту всю штуку. Йолі-паля.
Буду його питатися звідси витягнути. Він у той бур'ян весь ломиться. Все, завів. Йоханий бабай. І що робить? Ух. Блін. Це, конечно, я вам скажу, чутко обідненько. Ай, твою же кузю. Я чувствую, він там сидить. І нічого зробити йому не можу. Бо він обмотався і все. Йоханий бабай, оце як не срачка, так болячка. Ах, ладно. Все. Обірвався я в общей сложности. Зайшов, ну це був крепкий судак, він зайшов сюди в куширь. Це, можливо, був би мій рекорд по судаку, але вийшло так, що все. Я його просрав. І в мене таке відчуття, що всі судаки, що там були, всі тупо розбіжалися, оскільки стільки шороха він навів колосального, цей судак, я вам скажу. От, шкода, звісно, шкода. Хоча це мог би бути мій трофей. Ну, наступного разу я навіть не знаю, як його тут витягати, якщо він буде постійно в корчі йти. От, можливо, точку треба змінювати, хто його знає, не знаю. Поки що в такому амплуа і працюємо. От, бо по-другому ну ніяк. Поїхали далі ловити. От він, поросеночок маленький. Ну, як маленький, надіємося, що не дуже маленький. Ну, разів 6, мабуть, бив. О. Фух. Бореться, бореться. Але я буду намагатися його витягнути все ж таки. Ну, хоча я вам скажу, перед цим, звісно, судак був те, що треба. Це щось не дуже. Ілі це окунь взагалі. Не зрозуміло поки що. Окунь. Да.
Ось він, гарний окунець. Ось такий окунь попався. Ух, красота. Так, ну що, ловимо, пробуємо далі. От, у нас вже дві рибини є. Кстати, окунь грам 400 приблизно. Гарненький. Так, іде в карчу, в карчу. І саме цікаво, лижу ставив ніфіга, силіконом кидав ніфіга, і тока поставив грушку, і відразу фіга. Блін, да що ж такий бойкий ти хлопець? О, то крепкий, а як же ж його витягнуть? Де ж він тут? От так от. Ага. Так. Фу. Вот так вот. Вот это махина. Офигеть просто. Я його цілий день шукав, чесно я вам скажу. Тупо цілий день. Де я хоч сьогодні був на цьому водойомі і не мог знайти, ну блін. Вот это воно. О, це кіло полтора, по ходу дела. Судачина. Фух. Отлично. Хто ж знав. Попробуємо удачу знову. Можливо, він там сидить не один. О, а можливо, і один. Ото бахнув. А я сьогодні цілий день лажу, шукаю його з самого світанку. Вгилив ще одного на самому повному виліті. Я навіть ще не успів і шнура підібрати від дуги, як уже я побачив по кончику, що там щось вже происходить цікаве. От, залишилось лише мені підібрати шнур, щоб взяти його. От, на самісінькому повному вилеті. І ото як докинув, є результат. Як не докинув, результата нема. О, куди-то він в сторону погнав цей.
Це хто у нас, окунь, що ли? Ні. Тоже хороший судак. Оба. Є. Ще один. В копілочку піде. Ух, клас. Ох. І ото як тока на повний виліт. По-другому не хоче брати. Гарний. До речі, що я вам хотів розповісти по поводу того, коли у вас силові заброси. Допустим, як у мене зараз. У мене зараз ідуть силові заброси, тому що мені треба пиляти дуже-дуже далеко. О, так як я прошлий раз, так би мовити, просрав свою грушку на 26 грам, у мене залишилася лише 24 грамова. Но її мені дуже не вистачає. Мені треба гораздо більшу вагу. І дивіться, коли у вас ідуть силові заброси, обов'язково проглядуйте вот эту частину шнура. Тому що при силових забросах вона часто рветься в этих краях. Це в основному та часть, де у нас знаходяться тюльпани і обривається часто там шнур. От, особливо в мінусову температуру, як у мене зараз. Тому при силових забросах треба час від часу перевіряти, а коли ви провірили, бачите, лучше зрізати лишній метр, ніж просрати оснасточку. Все ж таки вона грошей коштує. О, от такі вам і силові заброси. Що пилять дуже далеко. Ну, навіть і так інколи буває, що не виходить далеко закинути і виходить не так, як вдаль, як вгору. Тому і таке буває. О. Щойно витягнув окушка ось на грушку пулю. Ну що я вам скажу? Все ж таки мені грушка пуля більше до вподоби, ніж лижа. Бо її судак ковтає хоча б. Ну не завжди. От, інколи підбородком давить. А цього окуня, значить, я залишу. У мене тут десь біга напарник. І підженемо йому окушка. Я думаю, він буде задоволений. Він десь на тій сторінці в мене біга напарник, там хто його знає, де він там лазить. Водойма досить огромадних розмірів. От. Ну, я зі своїм зіром не в змозі його побачити на той сторінці. Тому вже як прийдемо до, як там кажуть, на базу, от тоді я йому і окушка віддам. Ой, надіюсь, що він не зійде. Оце хорош, присосався.
Це такий, що? Мама, не горюй. І так просто не йде. Таке відчуття, що я його волочу сугубо по дну. Це хорош. Ну, я сподіваюся. Дуже сподіваюся. О, зайшов, ви уявляєте? Твою же мать. Ох. А так хорошо йшов він. Йоперний театр, я вам кажу, то був хороший. Ой, що ж такое-то? Не хоче мені хороший судак засісти ніяк. Ех, ну ладно. Так, ну що ж, друзі, сонечко сідає, становиться досить таки знову прохладно. Буду я закінчити свою сесію. І так, що я вам скажу? Як на мене, саме краще відпрацювала грушка пуля. Лижа, ну так собі, силікончик теж трошки попрацював, але все ж таки грушка пуля краща. Не знаю, чим це зумовлено, можливо, тим, що вона гарно блистить, можливо, з того, що вона з латуні і латунь громче гупа об дно, хто його знає, не знаю. Але все ж таки краще. А може то, що блистить там, хто його знає, може сама мушка має якусь важливу роль, ну не знаю. Ну, як бачили, рибалочка вийшла досить таки непогана, прийшлося трохи побігати. Ну, побігав, знайшов, упіймав. Ну і добре, як там кажуть. Тому, друзі, буду закінчувати свою сесію. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.